Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha TV. У нас ливень. У нас ливень. Вирішили порибалити, але бачите, пів бесідки під водою. Так, отут де вхід в кімнату. Не мочиться, чудово. Ми щось придумаємо. О, трохи зменшився. Он в куточку також можна поставити там стіл. Сьогодні у нас такий відеоогляд ставка під дощем. Дощ, дощ, дощ. Так, стояв сьогодні дощ. Ну, бачите, да? Можна рибалити і під час дощу. Пів бесідки промокло, а пів бесідки сухої. Якщо там двері поставити, ця вся кімната буде без води. Тоже ідея така. Ну що, спробуємо порибалити. Качки наші полетіли десь, не хочуть мокнути. Вже ми їх трохи приручили, вже вони не бояться ні Олексійовича. Олексійович теж на рибалці, щоб ви розуміли, замерз. Зараз за одіялом підемо. Візьмемо одіяло. Ой, трясеться як. Так що, друзі, будемо рибалити. Зрозуміло, куди дощ попадає, потрапляє. Спробуємо. Яка ж рибалка у нас вийде під час дощу? Наловимо щось чи ні? Ну що, працюємо. Не знаю що, але щось є. Карп. Карп. Дикий сазан. Йолки-палки. Ай-яй-яй, ні підсака не взяли, нічого. Як його? Як його дістати? Спускатись і дощ будемо. Не підготувались ми до рибалки, друзі. Не підготувалися. Ну що, побіг я за підсаком. Ой-ой-ой, в комиш, в комиш тяне, дивіться, який чудовий. І біля бесідки взяв. Чудокий. А, це карп. Карп. Так, зараз знімаємо. Друзі, невеликий такий, так, трохи більший ладоні. Ну що, відпускаємо. Відпускаємо. З ікрою видно. Чудова самочка. Ну що, рибалимо далі.
Ну що, друзі, трохи підготувалися. Збігали додому, взяли наш підсак. Дуже буде зручно, якщо ти піймав, ти з альтанки можеш і дістати відразу рибу. Карпа відпустили, такий десь 700 кілограм. Ну, не беремо. Хоч і ставок наш, нерест є нерест. А от карасів багато на цьому ставку. Що будемо робити? Будемо їх потроху виловлювати. Карасі є дуже чудові, здорові такі. Десь кіло є і 1,5 кілограма карась. З різних ставків завозили. Деякі карасі з річки Уди, деякі карасі з Писарівки. Ставок є такий. Хотіли карпа взяти на адреналіні. Ну, хазяїн нам не дозволив. Ну а так, зато пеньок у нас є з адреналіну. Зараз покажу вам. О, бачите бревно? Ото бревно з адреналіну. Колись ми рибачили на адреналіні. Я не знаю, за ніч більше 100 кілограм риби. Такі 20-кілограмові були. Ну, коротше, не взяли. З адреналіна не дозволили. Ну, а з інших ставків все тут зариблено. Дуже багато тут риби диких сазанів. Це ми вивели самі. Панські штани. Колись ми там піймали двох диких сазанів. І от вони от нерестились. Вже величенькі. О, у нас покльовочка. Друзі, ще один є. Не знаю що. Карп. Знову карп. Ой-ой-ой-ой, ну що, будемо. Зеркалочка. Зеркалочка і розмір такий же. Що, будемо брати підсак. Спускатися вже не будемо. Карпи. Так що десь пропали наші карасі. Де, не знаю. Як вам зараз? Зараз, друже. Друзі, ну як його забрати? Дивіться, жирненький. Ну це ладошка трохи більше. Як? Відпускаємо. Зеркалочка. Зеркалочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, друзі. Дуже зручно, я вам скажу. Ось такий у нас підсак. І отак ми беремо, відпускаємо. Так.
Оп. Все. Оп, всередину пішов. Пішов. Випустили. І знову розпочинається дощ. Ну що, карасів я не знаю. <clears throat> Не можемо сьогодні. Одні карпи. Давайте ще посидимо. Дощ пускається. Спробуємо ще взяти карасиків.